Вітаю! Хочу заглянути трішки наперед і подивитись на військові дії в Україні на осінь. Бо говорять, що є великий шанс закінчитися війні саме влітку. І якщо влітку війна ця не закінчиться, то осінню буде ще важче, аніж влітку. Ще буде більше усилення обстрілів, ще буде більше втрачатись територій і ще буде більше жертв. Тому саме мені і захотілося заглянути трішки наперед. Тож подивимося, що буде восени помісячно. Вересень, старший аркан повішений. Це аркан паузи, аркан зупинки. Також цей аркан означає зміни. Поруч король кубків, в мене це Зеленський. Добавила до короля кубків ще одну карту і випала десятка мечів. Десятка мечів, вона означає як і загроза фізична життю, і також вона означає кінець, завершення, поразку, завершення даного етапу. На мою думку, можливо, це буде зв'язано щось із виборами. І окремо треба буде подивитися, щось дуже важкий місяць випадає у Зеленського саме на вересень. Якась там є йому загроза. І після цього іде туз жезлів, це чоловіча енергія, нова чоловіча енергія. І це новий потенціал. Жовтень. В жовтні Україна як очікує якийсь результат, або ж в якійсь паузі. Також може очікувати якоїсь допомоги. <clears throat> Боротьба за території.
Або це може бути конкуренція по ресурсах, <clears throat> боротьба кланів за ресурси, які знаходяться в Україні. Листопад. В листопаді є загроза конфлікту. Це всередині країни. Можуть збунтуватись як і жінки, і також це може бути як перепалка між двома жінками або ж партіями. Ну, що ще це може бути? Може розгорітись конфлікт між двома країнами з жіночою назвою. Одна країна, до речі, може знаходитися біля води. <clears throat> Також можу ще припустити, що може так бути, що прийматимуть рішення щодо міста біля води. Ну, як варіант, це може бути лівобережжя Херсона, буде спірна ситуація.